І ми обговорюємо, наскільки результативною є співпраця державних, громадських структур. І ми всі чули, що немає жодної особи тут, немає байдужої до того, що в місті відбувається, і кожен зголошувався. Якщо ви сказали мені про те, що є проблема, а я можу в цьому допомогти, кожен із тут присутніх сказав, що так, я готовий допомогти. Ніхто з нас не заперечить те, що впродовж 20 років чи 10 останніх років змінилося в суспільстві взагалі прийняття і осіб неповносправних, і ваша роль в цьому, і заслуга дуже велика. Це теж є правда. Те, що є де тим особам дорослим, де пробувати певний час, це теж є правда. Хто починав, це історія, не варто. Але я хотіла зараз сказати про інше. Справді, в державі трудно. Важкість дуже велика, коли говорять про фінанси. Цьогоріч з управління праці сказали, як багато пішло цільових коштів на індивідуальні звернення громадян, на підтримку різних програм і субсидії, як розказують, що в нас взагалі-то є соціальна держава. Але тим не менше ми бачимо, що люди бідні. А що може найважче, то що ви кажете, отче, що ті бідні люди не знають, де їм піти. І чи почують їх. І більшою мірою вони зневіряються в тому, що вони, пішовши десь, можуть отримати підтримку. Сьогодні в цілій державі почав працювати такий проект. Це є обласний депутат знає про нього, бо вони підтримували в області цей проект. Він почав працювати по всій країні. Це є підтримка найуразливіших груп населення. Що це за державний проект? Кожне місто, в кожному районі, в кожному селі додатково введені фахівці із соціальної роботи. Притому введені вони із розрахунку на чисельність населення. Якщо це є район, то в кожному місті, перепрошую, в кожному селі району на 1500 населення є працевлаштований чи зобов'язаний до праці фахівець із соціальної роботи один. Із розрахунку міського населення 3000 осіб мав би, не зовсім гарне слово обслуговувати, але працювати один фахівець із соціальної роботи.